Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! двадцять перше серпня, слава Україні!
Героям слава!
Так, друзі, працюємо. Що ми сьогодні робимо? Сьогодні розкладати будемо другі полоски. Ми їх планували класти двадцятого числа або там дев'ятнадцятого, так як у нас вже двадцятиденний термін підійшов к завершенню. Ну, ми перед тим налили в кормушки сироп. І ще на вчорашній день трошки в них залишалось сиропу. Рішили їм дати ще сутки, щоб вони доїли, і сьогодні е, розкладати. Якраз прийшла мені посилочка, сьогодні забрав все залишки тих полосок, які нам потрібно. Ну, тут апітрас, апіатрас, десь тут апівару має бути. Сьогодні ми повинні розкладати апівару, от і зараз будемо класти. Апіатрас — це на третю обробітку, котра буде десятого вересня. Ми обробляти почали і починали нас запитувати люди по ну, періоду обробіток. Чому такі, а не так, як може як-небудь по-другому. Друзі, ми обробляємо, исходя із своїх надобностей, так як в кожного степень закліщована різна, і звісно, що потрібно ісходити із цього показника. Якщо у вас степень закліщованості велика, потрібно, ну, однозначно увеличувати кількість обробіток і, звичайно, що можна додати якби, кількість препарату при обробітці трошки вище. Все, цього року в нас кількість кліща незначна на пасіці, судя по нашим наблюденням, хоча ніякі змиви не робили. Ну, дивіться, наявність кліща дає дуже багато різних дзвіночків для бджоляря в періоді сезону. Цих дзвіночків ми в період сезону не отримували. Звісно, що е, нам достатньо того, що на декілька виборочних сімей ми кладемо планшет і дивимося на осип. Вона там незначна, судя по сезону, ми теж розуміли, що кліща не дуже багато, і дозволяємо собі цього року обробляти трьохразову обробітку з постановкою трьохразової полоски в період двадцятиденного терміну, значить з першого серпня, двадцятого серпня і десятого вересня. Якщо, наприклад, в прошлий рік ми обробляли перший раз цими полосками, ну не перший раз, а вже, ну, скажімо так, перший рік. І звісно, що трохи не знали, як цей препарат працює, і все ж таки хотіли перестрахуватися. І робили чотирьохразову обробітку, теж в період з першого серпня по десяте вересня, але тільки чотирьохразову. Це було кожні два тижні, там, грубо говоря, першого, чотирнадцятого, двадцять восьмого і десятого вересня. Зараз же, убедившись в тому, що кліща не так вже багато, вже знаючи, що полоски все ж таки працює, працюють добре, дозволяємо собі обробляти так. Ну і то, і, друзі, опять же, ми е, це проводимо експеримент. Нам потрібно обробляти так, скажімо так, Щоб зрозуміти, який буде ход зимівлі. Якщо, наприклад, щось піде не так. Так, друзі, подзвонили, трошки треба було поговорити по телефону, не пам'ятаю, на чому закінчив. Ну, по-моєму, на тому, що е, ми тестуємо ці полоски, і нам потрібно обробляти і дивитися за ним і вам демонструвати. Е, для цього і цей весь, е, скажімо так, це навіть не експеримент, а ця вся робота е, нужна. Якщо в прошлому році ми обробляли по одному, зрозуміли, що все добре, то зараз трошки вже робимо кількість обробіток меншу для того, щоб все ж таки, ну, не давати багато хімії на сім'ю. І аналізувати, скільки достатньо обробіток для доброї зимовки. Друзі, все, будемо працювати. На декотрих сім'ях ми вже тут поклали полоски в той період, коли знімав корпуса, і щоб два рази в них не лізти, і я от собі камушками обозначив, а де нема камушків, там мені потрібно лізти. Ну і зараз будемо дивитися. І заодно подивимося, що пройшло з полосками за двадцятиденний термін, які стояли перед цим. Перед цим. Так як бутує мнення, що їх там за сутки розгризалось. Ну, хоча цього року вже так пасічники не кажуть, це того року говорили. Хоча, по моїм наблюденням, е- ну вот, двадцять днів простояли, зараз подивимося, як, що тут залишилось. От стільки. Ну та, тут практично ніч, тут от стільки. Так що, що, що говорити, що за день, за два їх зрізають, ну, зовсім смішно. Так, друзі. Е, якщо полоски Апіваро, ні, не Апіваро, Апіфлу і Апітрас, вони з одного матеріалу, та Апіварус трошки інакшого матеріалу. Він більш толстий і більш такий, скажімо так, м'який.
Угу.
Я навіть сьогодні вже собі думав, як я його... Ах, я буду вставити в старі проміжки, де вже пчоли трошки почистили, скажімо так, мед і тому подібне, щоб воно мені туди добре ставало. Бо якщо всю полоску дівати в то місто, там, де багато бджіл, де нарости меду, то вона просто-напросто туди не залізе, так як е, ну, у неї нема сили, щоб нею проталкувати е, нарост.
Угу.
Буду просто вставляти в ті міста, де, де вже, вже була стара полоска. Друзі, рекомендую брати полоски в перчатках. Я роблю так, як я роблю, ви на мене не дивіться. Е, я розумів, що так не треба робити, але в перчатках мені важко дуже працювати. І я працюю так, як працюю. А ви все ж таки бережіть своє здоров'я і все ж таки користуйтеся засобами захисту.
Так, дивимося далі. Отут щось, друзі, нема зовсім полоски. Не залишилося нічого з полосок. А ні, щось таке залишилося.
Може, попадали.
Ну так, скоріше за все, погризли і все ж таки попали донизу.
Да.
Так, зараз подивимося. А що подивимося? Ставимо другі полоски та й все. Так. Другі ставимо. Так. Ставлю в такі міста, де по, по моїм, скажімо так, догадкам повинні бути розплод зараз. І туди і ставлю. Так. Декілька днів у нас на пасіці був такий той ажіотаж. Трошки пчоли були такі агресивні, скажімо так. З чим то було пов'язано. Ми переносили із домика сім'ї на вулицю і дуже багато блуждаючих бджіл е, приводили, скажімо так, е, ну, таку негативну обстановку на пасіки. Так як бджоли блуждаючі припрашуються по чужим вулям, це піднімає в вулях все ж таки якусь паніку. І це ту сторону?
Не, наверное, на тому.
Бляха, ну. Ну, я потім розберу. Це в мене теж <laughs> обозначки. Це ті сім'ї, котрі потрібно годувати ще. Якщо камні, то ті сім'ї, в котрих ми поставили.
Наві...
Мабуть, так? Да?
Вірно, ми тут, навірно, тут кормили.
Так, да. Якщо камені обозначають то, що там стоять вже полоски, то палички обозначають трошки інакше. Ми зважували ці всі вулі, і якісь сім'ї тут вже не потребують е- годування, а котрі потребували, бо ми на них розклали палички і їх погодували. Так, працюємо далі. Так, дивимося, що тут залишилось. Тут так, так. Ну, отак, друзі. Так що е- виробник рекомендує, я не пам'ятаю, чи на десятий день, чи через тиждень подивитися, що залишилося з полосок, і якщо все ж таки з полосок залишилося е- не так уж і багато, та підкладати другі.
Ну, я буду з вами відвертий, я так робити не буду, так як ну, у нас на то часу просто-напросто нема. Якби я був впевнений, що клюща багато, то я би просто-напросто туди робив трьох, чотирьохразову обробітку за два тижні, а не дивився на ту е, кількість полоски, яка залишилася в гнізді за тиждень або за десять днів. Я би краще вже просто підставив більше полосок, ніж би шукав, е, ну, передивлявся. Так як то дуже багато займе роботи, а як на мій погляд, не дуже такої нужної. Так що якось так, друзі. Так, це теж тут було. Це. Давайте ще одну підскладемо з вами. Ми годували тепер е, ну, той, той мед, котрий ми згодовували, викачували, котрий не був запечатаний, і на ньому теж настаювали сироп. Якщо коли було в початку там багато меду, то тільки його розводили в процентажі два відра меду, один, одно відро води. Ну, два к одному, скажімо так. А вже на останок у нас вже залишилось не так багато такого меду, і ми давали сироп, і мед, і, ну, і все подряд. Ну і звісно, коли все ж таки мед, ну, немножко, получається така піна, скажімо так. Або то нічого страшного, просто якщо кого буде цікавити, чому тут та піна така. Коли на міксері воно змішується, піднімається такий шум, і він, ну, не пропадає, скажімо так, залишається таким шумом. Якщо сироп вже бджоли доїли, то тут зверху, котрий був шум, він це залишив. Якщо так дивитися, то кормів, ну, всяде вже все, все мед. Так що скоро вже закінчимо годувати. Все, друзі, я думаю, розповів, що хотів, щоб до вас дійшло, що до обробітки, так як і до загодівлі бджіл на зиму, потрібно дуже, дуже уважно ставитися. Якщо ви все ж таки хочете зекономити, наприклад, і дати, ну, вместо там нужних двадцяти, чи там п'ятнадцяти, чи десяти літрів сиропу, дати тільки стільки сиропу, щоб вони перезимували, ну, наприклад, е- ну, по нашим наблюденням, для того, щоб бджоли перезимували і поїли корма, ті, котрі в них були в запасах, достатньо в нашому регіоні сім кілограмів. сім кілограмів, щоб було сиропу, ой, корму в гнізді, по большому счету, то достатньо дати літрів сім-вісім сиропу.
А все остальне буде в гнізді, ну, і так буде корм. В итоге там буде кілограм дванадцять корму. Бджоли і на том перезимують. Е, но корм ви зимній, коли загодовуєте, ви не тільки загодовуєте для того, щоб вона перезимувала. Ви також загодовуєте її для того, щоб вона мала весною як розвиватися. Багато бджолярів практикують, демонструють і говорять, що так потрібно в січні місяці бігти розкладати вже ліпьошки. Якщо в нашому, наприклад, випадку ми починаємо підгодовувати в апрелі місяці тільки для тих нужд, щоб вони нам відбудовували вже вощину. І от порахуйте, якщо в січні місяці там вже рекомендують ставити о, корм так, як вони можуть пропасти, так ми в апрелі місяці, в квітні, це ми маємо січень, лютий, березень і квітень, ну, грубо говоря, там три з половиною місяці різниця, і ми підгодовуємо зовсім інакшими цілями, якщо, для того, щоб вони нам відбудували вощину. Це якщо нема взятку, якщо є взяток, навіть туди і не підгодовуємо. Так що е, краще дати, е, скажімо так, на всі ті рамки, наскільки обсіджені бджоли. Туди вони компактно зберуться, вони розкладуть собі той корм в нужних місцях, це їм дозволить добре зимувати і весною розвиватися на тому, до того періоду, е, поки не почнеться якийсь взяток. Так що, друзі, вирішувати вам, як працювати, ну, на мій погляд, так набагато краще. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!